Давайте я покажу вам, яку аналітику ми підготували в EqMan. Для цього треба натиснути кнопку «Аналітика», і ми побачимо усі наші матеріальні цінності у вигляді ось таких діаграм. Дуже зручно, що тут показується загальна вартість ваших ТМЦ, а також процентне співвідношення, якщо ви оберете щось одне. Наприклад, я хочу подивитись, що у мене по інструментам Bosch. Я бачу, що Bosch у мене на 1400, це 2% від загальної вартості усіх моїх матеріальних цінностей. Я бачу, що в мене два Bosch, ось такі моделі. В одної ТМЦ введена модель, а у другої не введена. Це в нас інструменти, витратні матеріали, це, судячи з усього, акумулятори. Введена якась додаткова інформація до кожної одиниці інструменту. Десь потужність, десь діаметри буру і ще щось. І показано, на яких об'єктах і локаціях вони знаходяться. Тобто на заводі в цеху номер 1 знаходяться обидва цих інструменти. Якщо ви хочете подивитись те ж саме тільки по об'єкту, наприклад, я хочу подивитись, що в мене на об'єкті завод. І я бачу, що в мене тут 3 Макіти і 2 Боша, ну і так далі. Тобто цим інструментом дуже зручно користуватися, якщо вам треба подивитись загальну вартість ваших матеріальних цінностей, а також проаналізувати, що у вас є стосовно брендів, типу інструментів і так далі.